Трамваї номер вісім, двадцять сім та двадцять вісім тимчасово змінять маршрут. шостого жовтня з дев'ятої до шістнадцятої рух трамваїв буде заборонений по вулиці Молочній та площі Захисників України, від вулиці Плеханівської до проспекту Героїв Харкова та по проспекту Героїв Харкова від площі Захисників України до вулиці Академіка Павлова. Такі зміни пов'язані з ремонтом трамвайної колії. У цей час трамваї курсуватимуть так. Номер вісім, частина перша, розворотне коло, шістсот другий мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, Сабурова, дача. Номер вісім, частина друга, розворотне коло, вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, вулиця Плеханівська, вулиця Молодої гвардії. Номер двадцять сім, частина перша, розворотне коло, Журавлівський гідропарк. Вулиця Шевченка, вулиця Віренська, Семіградський в'їзд, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, розворотне коло, Журавлівський гідропарк. Номер двадцять вісім, частина перша, розворотне коло, Журавлівський гідропарк. Вулиця Шевченка, вулиця Героїв Праці, вулиця Академіка Павлова. Семіградський в'їзд, вулиця Віренська, вулиця Шевченка, розворотне коло, Журавлівський гідропарк. Номер двадцять сім, двадцять вісім, частина перша, друга. Розворотне коло, Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова, парк машинобудівників. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.